Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Уряд підтримав проєкт закону про добудову енергоблоків номер 3 та 4 Хмельницької АЕС. В Енергоатомі відбулась онлайн-нарада штабу з добудови блоків на майданчику ХАЕС. Учасники атомної школи пройшли стажування на посадах керівників електростанції, засідання робочої групи по співпраці з волонтерами та допомога ЗСУ. 20 квітня у Нетішині відбудеться благодійний напівмарафон. Про це та інше у продовженні випуску. Уряд підтримав проєкт закону про добудову енергоблоків номери 3-4 Хмельницької АЕС. 2 квітня під час засідання Кабінету міністрів України було схвалено проєкт закону про розміщення, проєктування та будівництво енергоблоків номер 3 і 4 Хмельницька АЕС, яким встановлюються правові засади розміщення та будівництва енергоблоків на ХАЕС. Він передбачає розміщення реакторних установок типу ВВЕР-1000, а також визначає розмір соціально-економічної компенсації ризику населення, що проживає на відповідній території, та закріплює законодавчу вимогу щодо можливості використання в роботі нових блоків ядерного палива, виготовленого за американською технологією. Наступний етап – його розгляд та схвалення Верховною Радою України. Реалізація проєкту здійснюватиметься виключно за рахунок коштів АТ НАЕК «Енергоатом» із залученням кредитних можливостей, без використання коштів з державного бюджету України. Ремонтно-відбудовні роботи на третьому енергоблоці ХАЕС відбуваються згідно із графіком. Наприкінці березня під головуванням керівника «Енергоатома» Петра Котіна відбулась онлайн-нарада штабу з добудови блоків на майданчику Хмельницької АЕС. Під час засідання були заслухані звіти та розглянуті питання планів робіт, переліку необхідного устаткування, облаштування логістичних маршрутів, створення умов для персоналу, задіяного у будівництві блоків, створення проєктного офісу з добудови ХАЕС-3, а також підготовки проєктної та ліцензійної документації. Очільник НАЕК Петро Котін підкреслив, що працівниками компанії буде докладено усіх зусиль, щоб країна отримала нові потужності для свого відновлення та розвитку. Колектив планово-економічного управління Хмельницької АЕС забезпечує фінансово-економічне планування діяльності підприємства. До складу управління входять три відділи – фінансовий, планування та прогнозування, а також відділ планування виробничої діяльності та витрат. Загалом у підрозділі працює 23 фахових спеціалісти, які займаються питаннями формування бюджету підприємства, оформленням заявок на використання та розподіл коштів, складанням кошторисів, аналізом показників виробничо-господарської діяльності ХАЕС, розробкою проєктів перспективних та поточних планів роботи енергопідприємства. Планово-економічне управління тісно співпрацює з усіма структурними підрозділами як Хмельницької АЕС, так і акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», вносячи свій вклад у досягнення цілей, що стоять перед ХАЕС та компанією в цілому. Економісти управління вже працюють над розрахунками на наступний рік, щоб планові показники підприємства у 2025 році були виконані якомога якісніше.
Учасники атомної школи Хмельницької АЕС пройшли стажування на посадах керівників енергопідприємства. Старшокласники взяли участь у селекторній та ремонтній нарадах, побували на робочих місцях персоналу, відвідали машинну залу енергоблока номер 2, приміщення електричного цеху, а також майстерню служби зварювання енергоремонтного підрозділу. Наприкінці стажування учасники проєкту мали можливість поспілкуватися з міжнародними експертами МАГАТЕ та дізнатися про специфіку роботи постійної місії. Представники агентства розповіли про співпрацю з Хмельницької АЕС, а також дали відповіді на запитання учнів, які їх цікавили. Стажери мали можливість пересвідчитись, що робота на ХАЕС не лише цікава, а й потребує багато знань та умінь від персоналу, щоб забезпечити надійну та безпечну роботу енергопідприємства. Студенти-хіміки та викладачі Житомирського державного університету з освітньою метою відвідали підрозділи Хмельницької АЕС. Оглядову екскурсію організували для здобувачів вищої освіти спеціальності хімія, щоб теоретичні знання набули практичного застосування. Саме зараз студенти знайомляться з діяльністю різних підприємств, виконуючи практичні завдання з хімічного виробництва та сертифікації лабораторій. Під час екскурсії студенти побували на повномасштабному тренажері блочного щита управління та відвідали один з основних виробничих підрозділів ХАЕС – хімічний цех, де персонал лабораторій продемонстрував майбутнім хімікам сучасне обладнання. Завершальним етапом екскурсії стало відвідування щита та фільтрувальної зали хімічної водоочистки. Така співпраця з вишами сприяє більш якісній підготовці майбутніх фахівців, формує розуміння основних посадових обов'язків та допомагає у виборі їх подальшого працевлаштування. Атомники продовжують активно підтримувати Збройні сили України. Завдяки зусиллям працівників Хмельницької АЕС на потреби захисників перераховано вже майже 258 мільйонів гривень. 28 березня відбулося засідання робочої групи ХАЕС по співпраці з волонтерськими організаціями, під час якого були опрацьовані чергові звернення від військових, працівників ХАЕС та їхніх близьких родичів, котрі проходять службу в лавах ЗСУ, та прийнято рішення щодо закупівлі необхідних засобів. Волонтерами громадської організації «Енергія наших сердець» за минулий місяць для військових були придбані 7 антидронових систем РЕП, 18 квадрокоптерів, 15 терміналів зв'язку Starlink, прилади нічного бачення, зарядні станції, тепловізори, генератори, оргтехніка, інструменти, амуніція, автозапчастини та інше обладнання на загальну суму у майже 8 мільйонів гривень. А 3 квітня хмельницькі атомники передали автомобіль Nissan Navara для представника батальйону спецпризначення, який придбано за кошти колективу ХАЕС. Повністю підготовлений позашляховик уже найближчим часом вирушить на виконання бойових завдань. Колектив ХАЕС продовжує підтримувати військових та наближати нашу спільну перемогу. І до новин спорту. Розпочинається новий спортивний сезон на ХАЕС. Наразі вже відкрито реєстрацію для участі у благодійному заході на підтримку Збройних сил України Half Marathon Energy 2024. Він відбудеться у Нетішині вже за 2 тижні 20 квітня. Як і всі благодійні спортивні заходи, Half Marathon Energy має особливу мету, яка сприятиме наближенню перемоги.
У межах спортивного заходу учасники матимуть можливість обрати на вибір три дистанції – 5, 10 та 21 кілометр відповідно. Вартість благодійного внеску від 500 гривень. Попередня реєстрація для участі за посиланням, розміщеним на офіційних сторінках Хмельницької АЕС у соціальних мережах. Станьте частиною спортивного свята та підтримайте донатом наші Збройні сили. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!